Над фільмом «Захар Беркут» працювала інтернаціональна команда з України, С Ш А, Великобританії, Монголії та Казахстану. Роль Захара Беркута зіграв Роберт Патрік, відомий голлівудський актор, який знімався в «Термінаторі». Фільм «Захар Беркут» знятий за мотивами оповідання Івана Франка. Набіги монгольської орди на слов'янські землі не припиняються. Руйнуючи все на своєму шляху, війська хана Бурунди зупиняються у підніжжя Карпат. Одного разу мисливці брати Беркути проникають у ворожий монгольський табір і звільняють полонених. У відповідь розлючений хан вирішує помститися і збирається йти через гори, знищуючи карпатські поселення. Одна невеличка громада гірських мисливців під керівництвом Захара Беркута має свій план, щоб назавжди зупинити багаточисельного ворога. Стрічка захоплює своєю історією та красою мальовничих кадрів. Зйомки кінострічки «Захар Беркут» проходили влітку дві тисячі вісімнадцятого року поряд Синевирською поляною в Карпатах і під Києвом, де була створена масштабна декорація гірської ущелини. Якщо ви вже дивилися цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб іншим глядачам визначитись із вибором, дивитись чи не дивитися цей фільм. Фільм «Ціна правди» розповідає історію валійського журналіста Гарета Джонса, який першим відкрив світу правду про Голодомор в Україні та інші жахливі злочини, скоєні партією. З тисяча дев'ятсот тридцятих років мало що змінилося. Нащадки тоталітарної влади продовжують знищувати український народ і нахабно брехати. Але світ все одно має знати правду, і ціна правди – життя. За сюжетом у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році вельський репортер Гарет Джонс шукає свою наступну велику історію. Він приїжджає до ес ер ес ер, щоб зробити інтерв'ю з Йосифом Сталіним. Водночас він намагається зрозуміти, чому за часів кризи Радянський Союз процвітає, веде машинобудування, а плани перевиконуються. Останні новини приводять його до Москви, де він знайомиться із журналісткою Адою Брукс. Ада відкриває йому очі на радянську утопію, яка не має нічого спільного з реальністю. З Москви він вирушає до України, побувавши в українських селах і побачивши на власні очі голод, який влада штучно створила. Гарет, попри смертельні погрози, розпочинає своє розслідування. Повертаючись додому, він розповідає світу всю правду про трагедію українського народу, голодомор, жорстку цензуру, змову та масові репресії. Якщо ви вже дивилися цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб іншим глядачам визначитись із вибором, дивитись чи не дивитись. Фільм «Крути». Початок ХХ століття був дуже важким часом для українців, але тоді вони все ж змогли одержати свою незалежність, яку потрібно було ще утримати. Для цього потрібно було йти на жертви й стояти за незалежність своєї країни. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році під Києвом сталася одна із найстрашніших битв – битва під Крутами.
До Києва підступила чотирьохтисячна армія з метою захоплення міста. На противагу їй уряд У Н Р виставляє близько чотирьохсот осіб наявного дійсного складу, більша частина якого – студенти. Серед ополченців перебувають і брати Савицькі, загону яких належить вступити в нерівний бій із ворогом біля залізнодорожної станції Крути.